Сьогодні молодь – це рушійна сила будь-яких позитивних змін у суспільстві. Вона здатна змінити на краще не лише окреме місто, а й цілу країну. Саме тому підтримка молодіжного руху в пріоритеті роботи міської влади Ніжина. З нагоди Дня молоді очільник міста Олександр Кодола завітав на молодіжний форум та привітав винуватців свята і вручив подяки молодіжному активу.
Хочу вам подякувати за вашу активність. Сьогодні наша українська молодь, в тому числі і допомагає наближатися нам до перемоги. Ви волонтерите, підтримуєте Збройні Сили України, проявляєте громадську активність, займаєтесь багато чим корисним. Це все дуже важливо, тому я вам дякую за це. Ну і з нагоди вашого свята хочу побажати нових здобутків, нових перемог, невпинного руху вперед і разом будувати, розбудовувати нашу країну. Тому давайте разом до перемоги. Слава Україні!
Серед молодіжного активу Ніжина яскравою зіронькою є Єлизавета Скалецька, дівчина, випускниця-стажерка і волонтерка молодіжного центру та депутатка молодіжної ради.
Щодо своєї діяльності, то я волонтерю, допомагаю іншим. Також разом зі своїм другом, волонтером, зараз на базі молодіжного центру проводимо проєкт для того, щоб молодь могла відпочити і також розвивати свої soft skills, м'які навички, як комунікацію, креативне та критичне мислення за допомогою нашого заходу Skills Che. Це серія заходів на місяць челенджів, де вони випробовують себе та змагаються за переможця.
А ще Єлизавета має на озброєнні цілий ряд цікавих ідей щодо покращення життя молоді в Ніжині.
Молодь повинна долучатися в життя міста та розвивати громаду на тому ж рівні, як це роблять міський голова та його депутати, тому що молодь, <laughs> думки молоді насправді є важливими. Хотіла бачити проект з профорієнтації, тому що мені, наприклад, на даний момент я вступила в Ніжинський міський ліцей на англо-математичний факультет, і для мене був складен цей <clears throat> крок вибору, куди я саме хочу вступати, тому що якось не мало уявлення, ким я хочу бути в подальшому, тому я вважаю, що якісь курси треба вести для молоді, щоб вони розуміли, які заклади дають можливості. Вистачало якось кіно, можливо, на вулиці переглядів, або просто місце, де можна було прийти і посидіти. Ну, це тільки стіни молодіжного центру, а просто якогось простору, щоб прийти і поговорити з друзями, немає, тому що в молодіжному центрі це коворкінг, але він доволі замалий, там більш акцент іде на заходи для молоді.
Сьогодні міська влада Ніжина завдяки співпраці з іноземними партнерами активно втілює в життя цікаві проєкти та ідеї, які пропонує місцева активна молодь.